Мистецтво медитації від простого до квантового рівня. Урок 11. Очищення енергетики. Алхімія світла і тіні. Що якби ви могли трансформувати будь-яку негативну енергію в чисте світло так само легко, як алхіміки перетворювали свинець на золото? Енергетичне очищення – це процес трансформації і вивільнення енергетичних блоків, негативних емоцій та чужорідних енергій з нашого енергетичного поля. Протягом життя ми накопичуємо різні види енергетичного сміття – стрес, страхи, травми, чужі емоції, негативні думки. Ці накопичення створюють блоки в енергетичних каналах, призводячи до фізичних та емоційних проблем. Очищення енергетики – це не просто вивільнення негативу, а алхімічна трансформація темних енергій у світло. Види енергетичних забруднень, особисті блоки, власні страхи, травми, негативні переконання, емоційні залишки, невирішені емоції з минулого, чужорідні енергії, поглинуті емоції інших людей, енергетичні шнури, нездорові зв'язки з людьми або ситуаціями, ментальні програми, обмежуючі думки і переконання. Практична частина. Медитація «Фіолетове полум'я трансмутації». Мета – трансформація негативних енергій у чисте світло. Тривалість 20-25 хвилин. Покрокова інструкція. Крок перший. Підготовка простору. Сядьте зручно, створіть священний простір. Заземліться і встановіть захисне поле світла. Зробіть намір очистити свою енергетику. Крок другий. Активація фіолетового полум'я. Уявіть над головою величезне фіолетове полум'я. Воно пульсує силою трансмутації. Відчуйте його любовну, але потужну енергію. Попросіть дозволу на очищення. Крок третій. Сканування енергетичного поля. Пройдіться увагою по всьому тілу. Помітьте області напруження, важкості, темноти. Відзначте емоційні блоки або болючі спогади. Не судіть, просто спостерігайте. Крок четвертий. Процес трансмутації. Направте фіолетове полум'я в перший блок. Дозвольте йому оточити і проникнути в негативну енергію. Спостерігайте, як темна енергія розчиняється у полум'ї.
Відчуйте, як на її місці з'являється золоте світло. Повторіть для кожного знайденого блоку. Крок п'ятий. Загальне очищення. Дозвольте фіолетовому полум'ю пройти через все тіло, від маківки до кінчиків пальців ніг. Нехай воно спалить все, що не служить вашому благу. Відчуйте, як ваше поле стає ясним і світлим. Крок шостий. Заповнення світлом. Після очищення заповніть простір золотим світлом любові. Нехай кожна клітина наповниться цим світлом. Встановіть намір зберігати цю чистоту. Крок сьомий. Завершення і захист. Подякуйте фіолетовому полум'ю за допомогу. Створіть навколо себе захисну сферу світла. Заземліть надлишкову енергію в землю. Техніка енергетичний пилосос. Швидке видалення чужорідних енергій. Тривалість 10-15 хвилин. Покрокова інструкція. Крок перший. Виявлення чужорідних енергій. Скануйте своє енергетичне поле. Помітьте енергії, які відчуваються не вашими. Це можуть бути емоції, думки, відчуття інших людей. Крок другий. Активація енергетичного пилососа. Уявіть потужний космічний пилосос над головою. Він має здатність всмоктувати тільки чужі енергії. Ваші власні енергії залишаються недоторканими. Крок третій. Процес очищення. Ввімкніть пилосос і відчуйте, як він всмоктує чужі емоції і настрої, енергетичні шнури до інших людей, негативні впливи і прокльони, психічні атаки або заздрощі. Відчуйте полегшення і легкість. Крок четвертий. Заповнення пустоти. Після видалення чужих енергій. Заповніть звільнений простір своєю власною енергією, золотим світлом вашої душі. Практика «Кришталева печера». Мета – глибоке очищення і відновлення енергетичного поля. Тривалість 15-20 хвилин. Покрокова інструкція. Крок перший. Входження в печеру. Уявіть себе в печері з кришталевими стінами. Кожен кристал випромінює чисте, зцілююче світло. Відчуйте священність і безпеку цього місця. Крок другий. Кришталеві промені. Дозвольте променям від кристалів проникнути в ваше тіло. Вони сканують і виявляють усі енергетичні порушення. Промені м'яко розчиняють блоки і напруження.
Крок третій. Звукове очищення. Кристали починають співати на різних частотах. Кожна частота очищає певний аспект. Низькі тони – фізичні блоки, середні тони – емоційні травми, високі тони – ментальні програми. Дозвольте звукам пройти через вас. Крок четвертий. Кришталева ванна. Лягте в центрі печери. Відчуйте, як промені кристалів оточують вас з усіх боків. Зануртеся в ванну з чистого світла. Залишайтеся там, поки не відчуєте повну чистоту. Техніка енергетичний душ Архангела Михаїла. Мета – потужне захищення і очищення через духовну допомогу. Тривалість 10-15 хвилин. Покрокова інструкція. Крок перший. Заклик до Архангела Михаїла. Попросіть Архангела Михаїла про допомогу. Відчуйте його захисну присутність. Побачте його блакитно-золоте світло. Крок другий. Енергетичний душ. Архангел створює над вами душ з блакитного полум'я. Це полум'я має силу очистити будь-яку негативну енергію. Дозвольте йому пройти через все ваше єство. Крок третій. Обрізання шнурів. Попросіть допомоги в обрізанні негативних енергетичних зв'язків. Відчуйте, як його меч світла обрізає всі нездорові прив'язки. Збережіть тільки зв'язки любові і світла. Крок четвертий. Енергетична броня. Попросіть Архангела одягти на вас енергетичну броню. Відчуйте захисне поле навколо себе. Знайте, що ви під духовним захистом. Інтеграційна частина. Щоденна практика. Ранкове очищення фіолетовим полум'ям. 5 хвилин. Увечері сканування і видалення чужих енергій. При контакті з негативними людьми швидке очищення. Щотижня глибока практика в кришталевій печері. Рекомендації. Ведіть щоденник енергетичної чистоти. Використовуйте фізичні засоби – сіль, шавлія, кристали. Обмежуйте контакт з енергетичними вампірами. Регулярно очищуйте свій дім і робоче місце. Очікувані результати. Відчуття легкості і ясності, підвищення енергетичного рівня, емоційна стабільність, краща якість сну і відпочинку. Важливі моменти. Завжди заповнюйте очищений простір світлом. Не очищайте енергетику інших без їхнього дозволу. При серйозних травмах звертайтеся до фахівців. Поєднуйте енергетичне очищення з психологічною роботою.
Питання для рефлексії. Які види енергетичних забруднень ви найчастіше помічаєте? Яка техніка очищення працює для вас найефективніше? Як змінюється якість вашого життя після регулярного очищення? Чи помічаєте ви джерела енергетичного забруднення у вашому оточенні? Анонс наступного уроку. У наступному уроці ми навчимося накопичувати і концентрувати енергію, створювати енергетичні резерви та використовувати різні техніки для підвищення особистої сили і витривалості.